Вітаю вас, шановні наші інвестори! Я до вас зі Львова. Ще нещодавно я була в Буковелі, буквально пару днів назад. Вела вам репортажі з засніженого курорту, запрошувала кататися, показувала ескейп. А зараз я у Львові. І сьогодні ми підемо на будівництво та подивимося, що ми для вас побудували в січні, та підведемо підсумки. Ну що ж, ходімо. Вкотре не перестаю милуватися нашим парканом, який вже став відомим на всю Україну. Багато хто робить селфі на фоні паркану. Нам це дуже приємно. Ми стараємось робити все на найвищому рівні, навіть на моменті паркану. Що ж, друзі, у нас в січні почалися роботи по облаштуванню паль. Палі виконано по технології буроін'єкційна. І кожна паля у нас по 14 метрів, уявляєте? Та нещодавно відбулися випробування паль під тиском 195 тонн. І завдяки цим випробуванням, які є дуже важливими на будівництві, наші будівельники та інженери отримали додаткові геологічні дані щодо будови. Очікуваний результат несучої здатності не менше 120 тонн ще раз підтвердив наші розрахунки та гарантує для вас, шановні інвестори, будівництво не лише найкрасивішого і найпреміальнішого комплексу України, ну і всієї Європи, але і найміцнішого. Оператори оптоволоконної кабельної мережі провели обстеження нашої території та надали приписи, завдяки яким кожен мешканець буде мати змогу бути завжди на зв'язку та мати найкращі комунікації, найкращий в Україні інтернет. Швидкість інтернету буде 1 гігабіт. Ви бачите зараз позаду мене, у нас на 70% вже завершено котлован першої черги. По ньому ведуться активні роботи, переміщається багато ґрунту. Котлован ми риємо всього декілька днів, темпи у нас дуже потужні, вражають. Тут відбувається влаштування котловану. Далі позаду мене відбувається вже буріння паль, набивання паль. Вони набиваються вже певний час, тож значну роботу по облаштуванню паль ми вже виконали. Ну і ті наші інвестори, хто до нас інвестує в наші проекти в курорті Буковель, знає, що найдовший процес будівництва – це вихід із землі, це момент котловану, це момент розрахунків, прорахунків, палі, випробування, певний технологічний цикл, щоб ці палі вистоялися, зробити на них певне навантаження, аби не просто побудувати, а побудувати за технологіями. Да? На це потрібен час, час на випробування, час на аналізи, на аналітику. Але всі наші інвестори знають, що коли ми вже завершуємо та закінчуємо всі ці такі розрахункові аналітичні роботи, там вже все йде дуже швидко і ми активно будуємо, і там вже день за днем все змінюється, і від тижня до тижня вже видно величезний об'єм роботи, який вже можна помітити неозброєним оком ззовні, навіть проїжджаючи по вулиці Стрийська. Як ви бачите, позаду мене наша бурова установка вже знаходиться всередині котловану, вона активно продовжує свою роботу та одну за одною забиває, закручує, вмонтовує палі, аби ваш майбутній дім був максимально комфортним і зручним. Ну і неозброєним оком видно, як активно рухаються наші демонтажні роботи. І хто за нами спостерігає, може з дахів, може з вікон сусідніх будівель, вони бачать, що ми вже на завершальному етапі такої найбільшої першої частини по демонтажу та вивозу старих будівель та сміття будівельного. Тож, шановні наші інвестори, ми вкотре і кожен місяць будемо дякувати вам за довіру, будемо дякувати вам за партнерство, за те, що ви з нами і за те, що даєте можливість та честь працювати разом з вами та будувати для вас найкращі комплекси в країні. Так, звісно, існує початковий етап в будівництві, коли відбуваються розрахунки, випробування, приміряння, розміряння, планування. І цей етап такий є трохи нудним, тому що ви не можете ще бачити такого прогресу, коли одна за одною зростають поверхи, черги, будинки. Звісно, цей процес буде набагато цікавішим, як, наприклад, наш Глейшер, який я знімала буквально позавчора звіт з будівництва. Ну, слухайте, ну там є на що подивитися. Зайшли в блок С, в блок Д, в люкс-чергу. Тобто там дуже багато є на що дивитися і прям око тішиться. Але наш Glacier Premium Apartment знаходиться на фінішній своїй прямій, тож там вже все цікаво. А Lviv City ми лише починаємо будувати. Це буде дійсно найпреміальніший комплекс Європи, і ви навіть не сумнівайтеся в цьому і дайте нам можливість це довести. І саме тому такий ретельний підхід, такий ретельний прорахунок, така величезна якісна робота відбувається на початку великою командою інженерів. Саме такий ретельний підхід ми здійснюємо до будівельних робіт найпрофесіональнішими фахівцями України. Ну що ж, ми з вами побачимося в березні. Буду звітувати вам за лютий. Дякуємо вам за довіру, низький уклін. Дякуємо Богу за все. Дякуємо ЗСУ за життя.